Перший автомайданчик, продаж, обмін, кредит знаходиться на Млинівській, автобіз, автомобілі для бізнесу. Так, такий степвей, трішки не те, що ми шукаємо. 7600, 11 рік, 1,6 бензин. Ну, якщо за 7 віддадуть, 11 рік, дороговато. Це автівка. До речі, ми ще можемо пропікати товщиноміром. Коли підбираю автівки, обов'язково проходжусь, дивлюсь лакофарбове покриття. Можна з легкістю знайти підкраси. У мене хоч і недорогий сильно відносно товщиномір, але він побачить шпаклівку. Ну ось, а, ні, тут все добре. Давайте пройдемося в цьому степвеї. Просто оглядово покажу, що можемо виконувати таку функцію. 132, було 150, але я нерівно поставив просто. Пошукати лакофарбове покриття. Ну, ось такий степвейчик провіримо. Ну, давайте подивимося ще лакофарбове покриття. Volkswagen Touran. Окремо візьму Таурана. 7999, 2009 рік, 1,4 бензин. Так, надіюсь, 1,4 у нас турбований. Можна загуглити. Хочеться, звісно, кращого товщиноміра. До речі, якщо подобається мій канал, будь ласка, у мене багато силочок на банку, в Монобанк, там на гараж я збираю, але якщо взяти на товщиномір, хороший товщиномір, напевне, від 5000 коштує, щоб гарненько дивитися фарбу. І поцікавимося. Ось у нас SNG, це тип металу, напевне, на капоті, а SNG ні. Ферум пише ось метал. 111 мікро чи міліал. І тут ферум пише, не бачить, що це інший. Можливо, і дійсно металевий у них. Про що я говорю, що товщиномір показує, ось бачите, ферум пише. На деяких автівках може бути не ферум. От наскільки товстіша фарба йде в четвертому гольфі. До речі, четвертий гольф. Також не 7 тисяч, ми шукаємо сценік третій, до речі. Сьогодні, ну, за 6 тисяч 1,4 бензин.
Це не гольф, до речі. Це в нас Бора. Різниця між ними не є колосальною. Єдине, що на база у них однакова, гамма моторів також дуже схожа. Тут та фактично та сама. Ну от, відрізняються вони передньою оптикою, в Бори інша зовсім. Бачимо, що автомобіль на автоматі. Ось така гума, яку потрібно міняти. Вона вся потріскана. Автомобіль на стальних дисках. Загляну всередину. Світлий такий салон, шкіряне кермо, звичайно, стандартна магнітола, нічого особливого. Кондиціонер. 6 тисяч такий автомобіль. Звісно, він має коштувати дешевше. Особливо завжди дивіться товщиноміром ось ту стійку. Якщо це місце фарбоване, то був перевертаний автомобіль. Не дай Боже, якщо щось тут вам не подобається на даху, то краще обминути той варіант. А в нас давайте подивимося, щоб зрозуміли, про що я говорю. От 136, знову 136, 141, 134, 135, 129, тобто все з дахом з цієї сторони нормально. Ну давайте, чи збігається у нас товщина із дверцятами 184, 165, 160, 169, 185. Тут краска товстіша, але також рівномірно, так? В діапазоні 170, 160, 146 чомусь тут, 135. Ну, от так от фарбована вона, дуже цікаво. Ну, якби було б в одному місці 150, 140, а в іншому 400, 500, то був би точно окрас. А також я поки тут не знайшов. 130. Але якось так гуляє, 152, можливо, я не чітко ставлю, 144, 107 взагалі, як так може бути? 122, 129, ну цікаво. Поки шпакльовки я не побачив. І з дахом все добре. Думав, що автомобіль Peugeot 308 коштує 7 тисяч. 16 рік, 11 999, 1,6 дизель. Не наш варіант. Сьогодні ми автівки, повторюся, знаходимо, шукаємо, вірніше, за 7 тисяч. Який варіант попадеться? Renault Kangoo за 9 тисяч. Знову не наш варіант. Superb. 1,8 бензин, 120 оригінального пробігу. Дуже смішно. Я його, напевно, на базарі бачив. Можливо, і без ціни. Так, що ж у нас є за 7 тисяч? Нічого не бачу. 8400. Ой, Ford Focus 16-го року. Не наш варіант. Зефіра. Ну, давайте пройдемося. На рахунок авто підбору телефонуйте, пишіть 3999. Opel Zafira. Також не наш варіант. Можете писати в Телеграм групу, є ссылки в описі відео, в описі каналу, є Вайбер група, все це залишу нижче. Зефіра комплектації Selection. Так, обдивився, аж який там екран в мене. Обдивився я все, автомайданчик, тут дорожчі йдуть сегмент автівок. Ви бачите, там взагалі, мабуть, 20 тисяч плюс. Нічого не знайшов. Йдемо на наступну. Значить, в Рівному ще я, ось бачите, там ліворуч автомайданчик, я часто в ньому буваю. І ще справа є також автомайданчик за ось цією розливайкою. На наступному ми автомайданчику, авто в розстрочку, продаж викуп, обмін. Планет Авто ЮА. Так, спереду у нас дорогший сегмент, BMW, Audi. Давайте дачу подивимося. О, ціна 7900 гривень, повна вартість 315 тисяч гривень. Блін, треба переводити, знов тут орієнтуватися. Чому в доларах не зробити? Так, нам ця дача підходить, тому що 315 тисяч гривень це приблизно 7300 доларів. Поправте мене, порахуйте курс. Можемо заглянути, автівка навіть відчинена. Дача Duster у нас. Це такий салон, до речі, шкіряний. Я думав, це чохли. А ні, це чохли. Чохли шкіряні. Звичайне кермо, п'ятиступка. Нічого особливого. Товщиноміром можна прогулятися, не буду демонструвати. Короче, 7300 десь приблизно. Це Dacia Duster. Такий варіант. Шукаємо Сценіка, є Duster. Якого він року? Це в автовикупі вона у нас. Є номер телефона. 2010 рік. 1,5 ДП. Непоганий варіант.
Так, знову ж таки Бора. Так, перервав телефонний дзвінок. Значить, знову ж таки Бора, третій рік, 5600, 2,0 бензин. Дивимося, автомат чи механіка. Знову ж таки, на автоматі вона. На жаль, зачинена. Ну, знову ж таки, не наш варіант. Так, побачив я сценіка. Ось такого, як ми шукаємо, за 7 тисяч. Але не тут то було 8. 8300. 2,0 бензин. Ну і наш варіант, але будете бачити, що 8300. На роботі він також зачинений. Зараз я гляну, автомат це чи робот. Ну, таке як автомат. Автоматична коробка. До речі, в інтернеті почитайте, або хто володіє. Підскажіть, як тут коробка себе поводить, тому що зачасто я чув, що в цих сценіках краще не брати на автоматичні коробки передач. Чи то там робот, чи то варіатор, якщо в них ходять тут варіатори, чи то повноцінний автомат. Ну, кажуть, що не ризикувати, але я думаю, що це народні слухи. Скажіть, хто їздить на автоматах, а думаю, такі людей вистачає. Напишіть, як себе поводить цей сценік. Не наш варіант, 8 він 300, нам треба бюджет 7 тисяч. 999 з ефіра, знову ж таки, не то, 11 рік, 1,8 бензин. Йдемо далі. Ось така дача Лоджі, 6500, 1,2 бензин. 7 місць, свіжо пригнана з Німеччини. Ну, 1,2 бензин. Звісно, трішки що відлякує. Механіка п'ятиступка, нічого в ній особливого нема. На 7 місць вона, але ті зайві 2 місця, я не знаю, хто йому користується. Чесно кажучи, у мене 7-місна автівка, ніколи не користувався додатковими цими місцями. Не будемо про це говорити, розглянемо. Автівка 6500. Хотілося щось краще, звісно. 1,2 бензин. Ну, 1,4 бензин ще нікуди не йшло. Ну, 1,2 це на розсуд покупця, ну я би шукав би далі. Дача Stepway. Знову ж таки, не те ми шукаємо сценік. Але для орієнтації 11 рік, 6600, 1,6 бензин. Такий варіант. Автівка, на жаль, зачинена. Бачимо механіка, все по-простому, нічого. Кондиціонер, звичайна магнітола.
Ось такий сандерик. Гума зима ще до цю зиму можна від'їздити. Блін, ну нема того, що я шукаю. Нема, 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 нема. На цьому автомайданчику також нема. Підходив я до Мегана. Думав, ну може Меган буде в ціні 7 тисяч. Підходимо до Мегана і розчаровуємося. Він 8900 GT Line. Ну що, прощаємося з цією автоплощадкою, йдемо далі. Так, Passat. Passat B6. Ціна 6990. Дев'ятий рік, 2.0 дизель. Заглянемо всередину. Шкіра, механіка, п'ятиступка. Ось такий автомобіль з темними литими дисками і гумою, яку вже потрібно замінювати. Ну, що я вам скажу, передні парктроніки, але на любителя. Ось схожий варіант, підходящий під наші параметри, сама модель. 508 Peugeot, шкода, що він не за 7. Якби він був би 7 тисяч, було б дуже добре сторгувати до 7. 2.0 дизель, 11 рік. Косметики багато по ньому. Автівка не сильно підготовлена до продажу. Бачимо такий недолік по правому передньому крилу. Гума доїздить цю зиму. Механіка шестиступка, економний двохлітровий дизельок. Підігрів сидінь бачу. Шкіряне кермо, непогана комплектація, вони зручні ці автомобілі, великі. 2.0 дизель має себе гарно поводити, ззаді гума трішки краще, ніж спереду. Стандартні литі диски. Ну, цей за 7 тисяч варіант мені подобається. Ну, поки що він такий, є над чим подумати. Так, треба його детальніше дивитися, розглядати, повністю шукати. До речі, тут панорамний дах у нас повністю. Ну, такий з лівим крилом, таке в них болячки, бачите, спереду.
Дивитися, шукати, чи все добре з мотором, чи він їде, заводиться взагалі, чи багато вкладень в нього потрібно. А так, за 7 тисяч був би непоганий варіант. Ці автомобілі такі не підготовлені, не нафарбовані. Знаєте, дуже цікаво дивитися. Ну от, 11 рік, 1,6 дизель, шестиступка механіка, Ford Focus, третій, до речі. З таким запотівшим лівим фарою, права фара вигоріла абсолютно. Хочеться прямо подивитись, що було попередку, чи не було аварій. Обов'язково вже потрібно пробивати по VIN-номеру, можете собі подивитись, до речі, досить легко подивитися. Перед купівлею обов'язково бачимо звичайні стальні диски. Автомобіль в універсалі, є фаркоп. Ззаді не бачу ні парктроніків, нічого, якась така слабенька комплектація. Звичайна зимова гума, ще не повністю лиса. Тоновані передні вікна, що не сильно зручно. Механіка шестиступка, шкіряне кермо. Цікаво, який в нього пробіг. От мене що цікавить. Пробіг автомобіля. Треба робити лаунч свій 100%. Вкладувати кошти. 1,6 дизель. Шестиступка механіка. 11 рік. Ще за 7 тисяч Ford Focus 2008 року, 2.0 бензин на автоматі. Ну, ви шукали механіку, щось попроще. Це так, як варіант. Супер-супер запасний. І Ford Focus другий, можна вже і третього за такі кошти купити. В гіршому стані, звісно, але. Так, перший сценік, але знову ж таки не наш бюджет. От би він 7 би також коштував. Так його ціна 7950. Мабуть, не видно нічого. Я просто проговорю 7950, 1,6 дизель, 11 рік, шестиступка механіка. Тоже не наш бюджет, наш бюджет 7. Знову ж таки класний, непоганий третій Ford Focus. От би він би 7 коштував, було б суперово. Там 7100 навіть, так? Сторгуватися. 1,6 бензин, правда. Нічого, можна газ поставити 12 року. Ух, чуть не впав я. На автоматі. Теж не механіка, шкода. Знову ж таки, не наш варіант. Нам треба механіка, нам треба 7 тисяч. І в дизельок би економніше. Ну, бензин теж. Плюсуйте ще 400 доларів, а то 400 євро, щоб поставити газову установочку.
1.4 бензин на автоматі. Можливо, сподобається автомат. Нічого такого нема страшного. Це не з ДСГ. 1.4 бензин, TSI-івський мотор. Дивився я про нього відгуки. Якщо обслужений, він у нас з цепкою. Ззаді парктроніки є. Непоганий колір автомобіля, виглядає автівка свіжо, ну ДСГ. Це мій варіант подобається. Я би його подивився б сьогодні детальніше. Загорівся цією машиною. Не на механіці. До речі, він номер можна подивитися. Лежить у мене душа до цієї машини, вона мені подобається. Перших 5 хвилин хороше враження 10-го року. Свіжа, видно, що пригнали. От я бачу машину, яка не їздила, не бачила українських доріг. Що ми маємо? Лінзовану оптику, трішки такі, не знаю, камера не передасть, посічення з омивач фар є, трішки там живуть жучки різні, комарки. Пробіжимося дощиком. 116, 127, 113, 125, 106. О, люблю я ці місця дивитися, повторяюся, якщо проблеми з дахом, розвертаюся і взагалі я іду звідси. 100, 189. Так, тут у них болячки, наскільки я знаю, під 47, 43, ну зверху 45, 44. Блін, ну гарно, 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 поки все гарно. Парктроніки ззаді, ззаді у нас парктроніки. Він довгий ролик виходить. 141 це я криво поставив. 116. Взагалі 54. А, як це так ставити? 79, 60, 56, 92, 69, 40. Ну що, ще одна шкода. 7550, трішки дороговато. 1,6 бензин на механіці, п'ятиступці, 2010 рік. Вже трішки ближче до того, що потрібно. Величкі нюанси. Чорний колір мені подобається. Давайте він номер зразу знімемо.
Подивитися обов'язково перед вже як геть купувати, 100% продивитися в CarVertical, не пожаліти 400 гривень. Реклама для CarVertical по-любому. Дивіться, по-любому. Ручка відкриваю, вона так оп. Ну що ж ви хочете, 10 рік, автомобілю уже 14 років. Також живуть якісь тут комарики, личинки в задній лівій фарі, задні парктроніки, фаркоп. Звичайна машина робоча. 7550. Дороговато трішки, якби сторгуватися, ну але 10 рік, 1.6 бензин. Трішки не ваш варіант, але 6890. Торгобмін, 15 рік, 1.6 дизель, Citroen C3. Якщо величина автівки вам подобається, шестиступка механіка. Якщо не смущає, можна розглядати. Якщо обслужена, нормальна, можна дивитися. Автомайданчики я пройшов. Вже автомайданчик зачиняється. За 6 тисяч я ще побачив 5990, 1.6 дизель Volvo V50, 8 рік, 1.6 дизель, звичайна механіка. Можете 1000 зекономити, придбати ось такий автомобіль. Як варіант з шипованою гумою, авто в універсалі. Звичайний економний 1.6 дизельок. Подивитись треба. 100% подивитися в базі даних про неї, всю історію, сервісну книжку. Коротше, дивитися, дивитися. Є такий нюансик по сидінню, ніхто не перешивав, не підлатовував. Всі чотири склопідіймачі, звичайне стоянкове гальмо, мультикермо. Що там по шині є? О! Клімат-контроль бачу. Датчик світла, датчик дощу, невеличкий скол по лобовому склі. На камеру не знаю, ну от вловив я ту лінію, і так протяжністю йде повністю по лобовому. Можна розглядати. Автівка за 6 тисяч. Дякую всім за увагу. На рахунок автопідбору, автопошуку. Звертайтесь, всі ссылки, повторюся, є в описі до відео. Всі ссылки є в описі до відео. І до нових зустрічей.